Вже 12-й рік поспіль у Рівному проводитиметься благодійна акція «Добро на Різдво». Цьогоріч учасниками стали шестеро діток. Наймолодшій Софійці 5 років. Дівчинка проживає разом із бабусею і дідусем у Рівному вже 1,5 роки. Евакуювалися з Рубіжного Луганської області.
Софійка у нас з 10 місяців. 10 місяців їй було, ми її забрали собі. Тобто родители отказались від неї, батьки. І ми з бабусею виховуємо її, як свою доньку родну. Ну, це наша улюбленка. Да, сонечко?
Дівчинка вже наступному році піде до школи, тож мріє про власний столик зі стільчиком, а також про новий візочок та ляльку, адже ці іграшки залишилися в рідному місті, яке нині під окупацією.
А у нее дома осталась гарна лялька, ну, з коляской, ну, вона там дуже її любила. І тут, ну, де побачив дітей, просить <laughs> покатати, повозити. І це її, ну, дуже така сама мрія у нее, їй хочеться таку ж коляску і пупсика такого.
Якого кольору має бути? Какого цвета коляска?
Розовая и черная и красная.
А лялька яка?
Сиреневая.
І як ти назвеш її?
Аня.
А чого Аня?
Это моя подруга.
А це шестирічний Денис Гончар та його мама Ольга. Через затримку психомовного розвитку хлопчик не говорить, тож найбільше бажання мами – почути голос сина.
Лікарі рекомендують, це мають бути на постійній основі, ну, логопедичні заняття, психологи, реабілітологи. Ми так то стараємося по максимуму все, що можемо. На даний момент ось сьогодні теж перший день реабілітації в будинку дитини в нас був. От, і хочеться чим побільше, знаєте, щоб швидше це вже настало і він почав хоч трошки якось говорити.
Ще один учасник акції Микита Жуковський, хлопчику 7, він в цьому році пішов до першого класу. У 2 роки його вилучили в неблагополучної сім'ї та помістили до Запорізького дитячого будинку. Свою маму Микита знайшов відносно нещодавно.
В липні місяці я вже його забрала з дитячого будиночка. Вони з Запоріжжя переїхали, коли почалась війна, переїхали в Львівську область. І от, скажімо, я туди їздила на зустріч з ним. От ми там з ним познайомилися, зрозуміли, що ми підходимо один одному, і, скажімо, я його всиновила.
Рівнянка ділиться, що попри затримку психомовного розвитку, вади зору і гіпертонус ніг, хлопчик активно відвідує гуртки, проявляє цікавість до малювання, ліпки з пластиліну, любить складати конструктор «Лего», а особливо Микиті подобаються чотирьохколісні велосипеди.
От ми зайшли в веломагазин, він сів на той чотириколесний велосипед і поїхав по тому магазину. І він сів на нього, і все. Я зрозуміла, він відчуває впевнено, і все. І радість з'явилася.
От, і то, а я сама люблю велосипед, так що кажу, будемо вдвох кататися. Вдвоє разом катати. Я на великому, а ти на маленькому.
Восьмирічний Олександр Зоря, який з мамою і татом, що став янголом небесного війська, виїхав з окупованої Херсонщини, мріє про планшет.
Ми з Херсону. Дитини проблеми з порушенням слуху, розстройство аутистичного спектру. Такі в нас проблеми. Не знаю, що ще.
Мрію, скажіть, будь ласка.
Мріє, ну, його трішки заспокоює переглядання роликів про тварин, мультиків, і хотіли б планшет.
А двоє рівнян, рідні сестра і брат Валерія та Мирослав Мартинюки, мріють про планшети книги. Дев'ятирічна дівчинка сумлінно вчиться в школі, але в онлайн-форматі не завжди це вдається. А хлопчик у свої 7 хоче не тільки лего, а й книги. Мрії всіх дітей будуть виконані в рамках щорічної благодійної акції, що організовує ПДМ «Добро на Різдво».
Це різноманітні і виставки, і концерти. Буде клас-концерт школи сучасної хореографії, який в цьому році 30 років, теж буде таке грандіозне свято. Ми будемо їх запрошувати. Наші діти будуть проводити різні акції в рамках Добра на Різдво. Наприклад, там лідерський вертеп, вони будуть ходити, колядувати, щедрувати і збирати теж на цю акцію. До речі, вже народний художній колектив «Маленький принц», в них відбулася вистава, гроші, які вони теж передали на здійснення мрій.
Акція триватиме впродовж місяця з 6 грудня по 6 січня. Віру в диво може подарувати кожен.
Якщо ви можете втілити різдвяні мрії дітей, телефонуйте до координатора проєкту «Добро на Різдво» Палацу дітей та молоді або ж перераховуйте кошти на їх придбання на рахунок, який бачите на екрані. Дитячі мрії повинні втілюватися.